Так Вітя виглядає, якщо втягне живіт, напружить мускулатуру і вибере правильне освітлення. А так він виглядає, якщо просто сяде на лавку і розслабиться. Ті фотографії ідеальних тіл, які ти бачиш в соціальних мережах, не відображають те, як дійсно люди, спортсмени, фітнесисти, фітоняшки виглядають в реальному житті. Тому що соціальні мережі — це місце, де люди хочуть здаватися тим, ким вони не є. Гарними, мускулистими, стрункими, успішними, багатими, з ідеальними сім'ями. В реальному житті ми просто люди. Ми всі страждаємо, на всіх є проблеми, на всіх є фінансові труднощі. У нас не ідеальне тіло. І ми не ідеальні. Знаєш, хто знає правду? Правду знає Google, бо в Гуглі ми всі інкогніто. Не дозволяй соціальним мережам негативно впливати на твою самооцінку. Це місце, де люди відігрують ролі. Часто ролі, які їм не притаманні.